Колись бачив фільм старий про Івана Сірка «Мораль». Іван Сірко знищив тих, хто продав свою кров. Так, був такий колись фільм. Там сюжет основний, що Іван Сірко з братчиками своїми, з козаками пішли в Крим визволяти наших українців з неволі бусурманської. Вони визволили наших українців, але на півдороги почули з голоса, що багато з тих, кого вони визволили, вони почали дорікати Сіркові. А навіщо ти нас визволяв? Нам і тут жилось непогано, ми вже тут звикли, у нас тут робота з'явилася, дружина, діти, ми тут освоїлися тощо. І тоді Іван Сірко запропонував їй вибір. Хто хоче, каже, прошу, повертайтеся назад в Кримське ханство, до своїх поневолювачів, в рабство. А хто хоче до батьківщини повертатися, залишайтеся зі мною і повертаємося в Україну. І ось більшість тих, кого Іван Сірко визволив великою жертвою, там багато і нашого козацтва полягло, щоб визволити тих недолугих. Вони більшість обрали повернутися назад в Кримське ханство до своїх поневолювачів. Ну, Іван Сірко дав єдино правильний тоді наказ – скарати на горло. Ми повинні зрозуміти, що таке є зрада. Ми багато бачимо навколо себе зраду. Ми і самі часто зраджуємо, але переважно ми це робимо несвідомо, несвідомо, що це є зрада. Тому що засоби масової інформації, культура, оця ідеологія, яку нам впроваджує всякі там неукраїнська масова інформація, освіта тощо. Нас завжди змушують робити якийсь вибір між своїм і чужим. І часто ми робимо вибір на користь чужого, обираючи, ну, чи речі обираючи, дехто державу обираючи, їде собі в іншу державу, приймає інше іноді громадянство, бо вважає, що ну, що таке держава, ну, яка різниця, яке там громадянство. Так само кров свою зраджуючи, беру собі в пару якихось чужинців, тобто плює на себе, на своїх батьків, на своїх предків, зраджує свою культуру, свою мову тощо. Зради є навколо дуже багато. І ми завжди з вами повинні зрозуміти, що зрада в українцях має зникнути. Українці не повинні бути зрадниками, але повинні бути вірними собі, своїй культурі, своєму етносі, своїй нації, своєму народу і своїй державі. І коли українці такими стануть, тоді жодна сила в світі нас ніколи не здолає. І оцей фільм про Івана Сірка нам чітко вказує, що таке зрада і як найкраще вчиняти з зрадниками. Тож будьмо гідними нашого величного майбутнього.